Доброго ранку, дітки! Доброго дня! Послухайте віршик. Чуєш, жебонять струмки? Чуєш, цвірінчать пташки? Глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна і чарівна надійшла до нас весна. Весна дарує нам тепло, перші квіти і зустріч з перелітними пташками. Давайте, дітки, назвемо, яких перелітних пташок ми знаємо. Яка це пташка, дітки? Соловей, вірно. Це журавлік. А це лелека. Так, це шпак. Молодці. А це жайворонок. Це зозуля. А ось це граки. Коли птахи повертаються з вирію, вони не відпочивають. Вони одразу починають будувати та облаштовувати гнізда для своїх пташенят. Ось граки будують гніздо високо на дереві з гілочок. Лелеки будують своє гніздо високо на даху будинку або на стовбурі з гілочок, соломінок, сухої травички. Ластівка будує своє гніздечко під стріхою оселі із соломінок, сухої травички, землі. Шпаки облаштовують своє гніздечко у шпаківні, яку побудували їм люди. Птахи в гніздечках відкладають яйця, виводять пташенят, вигодовують їх та вчать літати. Птахи оберігають ліси, парки, сади від комах шкідників та їх лічинок. А ще вони прикрашають нашу природу і радують нас чарівним гарним співом. Ось, дітки, ви тепер знаєте, в яких гніздечках живуть перелітні пташки і як вони їх будують. Ви молодці! До побачення!